Нарешті дочекались нову модель від бренду Garrett. Всі Garrett-оводи, ну, мені здається, давно очікували. От, бо є дійсно люди, які <clears throat> звикли до цього тону, до цього бренду і нічого змінювати не хочуть. Значить, на ринок України зайшла модель VX9. Там основна відмінність, тут найбільше частот. Там треба глянути по цьому 3, 5, 10, здається, 18, там 5, 5 частот і дві мультичастоти VX7 і VX5, там менша кількість частот, VX5 одна частота, здається, 13 кГц і плюс дві мультичастоти, а VX7 це дві частоти і плюс мультичастоти. Ну, от коробочка ось така в нас іде. Це базовий комплект без вух, прилад підводний, от, скажімо, те, що люди очікували. А ось у нас тут люди очікували це ще раніше, скажімо, ну, але зараз тільки отримали. Він підводний до 5 метрів, плюс він має, <clears throat> значить, що у нас він має там, ну, це три комплектації, от, мультичастоти і одночастотні режими. От, зараз секундочку. От, ось він є. Значить, в комплекті базовому болт з прокладками, дріт зарядки Type-C, це, до речі, плюс. В цьому плані мені подобається. Ось він. Далі у нас є інструкція. Зараз секунду. Ось, ну, вже інструкція по зборці. Ось, до речі, по відносно частот. От. От VX5 у нас 13 або мульті, VX7 мульті 5 або 13 і VX9 мульті 5, 9, 13, 18, 25. Ну, вже, скажімо, в полі воно показано, наскільки ефективно. Ось пошукові режими, всі метали, пляж, вибачаюсь, так, стандартний, тонкі монети, монети, швидкий, користувацький. От, є тут заводські налаштування. От. Тут швидкий старт, <clears throat> як зробити баланс ґрунта. От, і як збирати штангу. Є. Так, елементи дисплея. Ось. Так, і ось сам прилад. А, от штекер, до речі. Нюанс тут штекер, ну, новий типу, ну, такого плану. Не знаю, з штекерами, якщо буде проблема, не знаю, чи вони будуть, треба шукати щось подібне. Ось у нас цей Vortex, екран схожий до Apex. Блок взагалі. О, до речі, ось Зараз пломба сервісу, тобто прилад офіційний, серійний номер пробивається. Тут також пломба сервісу. Ну, от. Ну, скажімо так, по вазі кіло 300. Катушка в комплекті Rider. Зараз хвилинку. Це типу знімемо відео розпаковки, а потім такий невеличкий тест зробимо. Ось. Штанга. Ось. І ось у нас катушка. Дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі.